Слава Україні! Чим запам'ятався цей тиждень, зараз розкажу, але перед тим підпишіться на наш ютуб канал, поставте вподобайку цьому відео і напишіть коментар.
Тузік чий Крим.
Ничего не понимаю. Говори по-русски.
Збір на спільний секретний проєкт фонду «Повернись живим» та Генеральної розвідки України закрито. Українці зібрали двісті тридцять мільйонів гривень, а ось на що саме будемо знати опісля перемоги. Генерал-майор Буданов пообіцяв, що незабаром результати будуть помітні на полі бою. Інтерактивний сайт Asteroid Launcher дозволяє імітувати падіння астероїда на планету і показує, якими будуть його наслідки. Кинути астероїд, до речі, можна на Москву. Посиланнячко на сайт прикріплене в описі до відео. Спочатку ви вибираєте склад астероїда – залізо, золото, камінь, вуглець чи лід. Опісля цього можна вибрати його розмір від одного метра до одного і п'яти кілометра. Третій доступний показник – кут падіння. Тепер клікніть мишкою на точку, в яку хочете спрямувати віртуальний астероїд, і натисніть кнопку запуску Launch Asteroid. Система враховує всі показники для надзвичайно точної оцінки шкоди, яку спричинить астероїд, враховуючи кількість смертей, розмір кратера, зону ураження, швидкість вогняної кулі, ударної хвилі та вітру, схожого на мегаторнадо. Крім того, будуть враховані і інші наслідки, як от руйнівні землетруси. Фільм «Маріуполіс два» став найкращим документальним фільмом за версією Європейської кіноакадемії. Литовський режисер Матас Кведаравічус приїхав до Маріуполя в березні цього року. Він знімав цивільних і жив з ними, проте потрапив у полон. Там його катували і вбили. Кохана режисера українка Ганна Білоброва змогла вивезти з Маріуполя матеріали, відзняті своїм чоловіком, з яких, власне, створено фільм. Що цікаво, у дві тисячі шістнадцятому році Мантас зняв фільм «Маріуполіс» про життя в Маріуполі в умовах кризи. У Росії продають українські паспорти та свідоцтва про народження. Такі оголошення з'явилися на російському ресурсі Авіто. В описі до паспортів зазначено, що їхня наявність нібито гарантує перетин кордонів з європейськими країнами. Збираючи матеріали для випуску, натрапили на таку цікаву новину. Солдат-людожер зі США, який воює у складі Зе Се У, продає кільця з кісток російських військових. Піду, мабуть, собі куплю пару штук. Бурятські шамани будуть проводити обряди з російськими окупантами, щоб захистити їх від HIMARS. Так звані чарівники працюватимуть у юртах. Окрім обрядів, шамани будуть лікувати поранених росіян і викликати богів стародавніх воїнів-гунів. Спочатку халабуди шаманів хотіли розмістити на Донбасі, але там сприйняли ідею без особливого ентузіазму, тому їх передали на Ростов. Вперше у світі було встановлено контакт з позаземними цивілізаціями. Я навмисно не кажу, де саме спочатку, адже як тільки я вимовлю, що цей контакт встановлено в Рашці, ви одразу зробите фейспалм.
І правильно. Погляньте, які поліглоти. Допоки ми тут налагоджуємо партнерство з іншими державами, в Росії вже вийшли за межі нашої планети.
Приветствуем еще раз, и мы хотим сказать, что не ранее тридцать пятого года по вашему календарному времени произойдет первый контакт, потому как сейчас подготавливается сознание людского актива для того, чтобы вы могли хотя бы принять эту информацию, не то чтобы контактировать.
Е, ник-ток-ток-то, ник-ток-ток-то, ник-ток-ток-то.
Конгломерат разумных, конструктивных цивилизаций Юпитера.
Глава Міністерства закордонних справ Росії Сергій Лавров поскаржився, що йому довелося йти у спільний для жінок і чоловіків туалет під час саміту Ради глав Ем Зе Ес О Б С Є у Швеції. Бідолашний аж зіпрів, так пояснював, що то не по-людськи.
Я спросил, где туалетная комната в перерыве. Мне показали дверь с буквами дабл ю си. Я спросил, а это для дам или для джентльменов? Мне сказали, у нас все общее. Я не поверил, но это на самом деле было так. Вы не представляете, насколько это, ну, не, не по-людски. Просто не по-людски.
Якщо ви досі вважаєте, що у Рашці недостатньо високий рівень крінжу, то ось, будь ласка, відео звернення з однієї російської школи до нашого викраденого єнота.
Мы из армейской школы номер семьдесят четыре города Кемерово. И сотрудники Росгвардии Кузбасса. Передаем боевой новогодний привет с пожеланиями здоровья, счастья, а главное – победы! Еноту Херсону и его боевым товарищам.
Таким був тиждень, що минув. Напишіть в коментарях, яка новина сподобалась найбільше. Бережіть себе, донатьте на Зе Се У і все буде Україна!
Я знаю, є Бог, і Він зараз нас бачить. Я не прошу грошей і навіть якоїсь удачі. Я прошу тільки одне – дай мир Україні. Чуєш, ти мене чуєш? Моїй Україні!